Серія Test Drive Unlimited. У кожного, мабуть, є якийсь зв'язок з нею. Хтось міг грати у першу частину, хтось у другу, хтось і обидві проходив або просто у них витрачав час. Що воно таке? Це ММО, перегони з доволі великою кількістю внутрішніх соціальних активностей, певними активностями поза перегонами, так як все ж ця от соціальна складова є доволі важливою для серії. І сьогодні ми маємо доступ до нової частини. З моменту релізу останньої пройшло більше 13 років. Що ж воно таке, цей Test Drive Unlimited Solar Crown? Не буду тягнути кота за хвоста, це доволі посередня гра. І у цьому відео я розкажу вам, що, на мою думку, є її сильними сторонами, що є задовільним, а що розчаровує. Перед тим, як я почну цю історію, запрошую підтримати мою ініціативу, це поїздка у госпіталь. На жаль, там знаходяться поранені українські військові, які мають буквально базові потреби, що ми намагаємось закрити. Якщо ви маєте можливість та бажання, за QR-кодом на екрані та посиланням в описі, ви можете підтримати таку історію. Також я долучився до великого збору на 50 дронів для ГУР, організатором якого є Ukrainian Games Fest. За донат кроком від 200 гривень ви прийматимете участь у розіграші від організаторів, а серед тих, хто підтримає цю історію за моїм посиланням, я розіграю копію гри Stalker 2. Test Drive Unlimited є без перебільшення популярною серією, але це серія з тих часів, коли усе було іншим. І чи може така формула прожити зараз, залишається відкритим питанням. Що ж нам представили студія Kylotonn та новий видавець? Це явно перегони, у них є ряд побічних активностей, є певні соціальні активності в силу сеттингу гри, але як воно грається? Починати варто в будь-яких перегонах з мови про фізику. І коли я відвідував бета-тест цієї гри, там фізика мені нагадувала куди більше останні Need for Speed. Це були великі чайники, що були приклеєні до склизької дороги, і кожен поворот намагався якось занести автомобіль, щоб він почав, так би мовити, дріфтити. Зараз же ситуацію виправили, і це, як на мене, позитивний момент, тому що розробники прислухались до реакції гравців, що відвідали бета-тест, і на сьогодні фізика доволі близька до Форзи. І це, знаєте, хороша характеристика. Форза має чудову аркадну фізику, ти розумієш, як себе поводить машина, але не все ідеально. Все ж таки, коли ти в Test Drive Unlimited Solar Crown можеш потрапити на елементи дороги, де є різка зміна ґрунту, то автомобіль веде себе занадто різко і навіть буває перевертається, що незвично для аркадних перегонів, та й перевертання це воно радше виглядає як іграшкове, а не щось серйозне. Загалом відчуття від перегонів у місті, вони трошки гірші, ніж те, що відбувається поза ним, так як у грі є траси, скажімо так, асфальтовані та ґрунтові. Відчувається, що Кілотон до того займалися раллі-серією своєю, але я її не грав, та все одно по відчуттям, те, що відбувається на офроуді, воно якось більш цілісне. В місті все ж таки є ще якісь такі нюанси, які доволі важко описати, їх просто ти відчуватимеш під час гри. І зауважу на те, що я не великий прихильник перегонів, я граю буквально у Форзу і те, коли хочу подивитися на гарні автомобілі. Тут же ж керування було мені зрозуміле, мені був зрозумілий відгук автомобілів, були оці от проблеми з зміною умовного матеріалу поверхні, по якому ти їдеш, але загалом це був комфортний рівень водіння. Чого не скажеш про комфорт самих перегонів. Тут немає налаштування складності в силу того, що гра по факту ж онлайнова, і, наприклад, якщо ти гратимеш з реальними людьми, то, відповідно, ваші навички будуть виключно людськими, і ось ці от змагання будуть між реальними гравцями. А якщо грати з ботами, то там є маленький нюанс. У них, відповідно, немає налаштувань, і я підозрюю, що там є якась система адаптивної складності, тому що в перших перегонах мене конкретно поставили раком, а вже згодом, не дивлячись на більш складні траси, я відчував, що ага, ну тут я беру вже лідерство, у цьому заїзді я там перемагаю. Щодо поведінки ботів, вона куди гірша, ніж у іграх-конкурентах, вона мені нагадує ігри десь 2005 року. Боти їдуть на пролом, вони безумовно орієнтуються по мапі, буває десь губляться, але достатньо по-дурному, та все одно є проблема, що коли має бот виграти, коли його характеристики умовні внутрішні вище, він це робитиме без якихось там фінтів вухами, а просто валитиме на пролом, нерідко навіть на автомобілі, що по факту є гіршим, ніж той, що використовуватимете ви. Над цим варто попрацювати, на мою думку, розробником. Це моментами викликає негатив, коли тебе дійсно ставлять раком будь-які боти, і ти з цим нічого не можеш зробити. А хочу зауважити, що економічна модель тут доволі складна, і гріндити потрібно багато, автомобілі дорогі, їхні апгрейди також. Буває, коли боти тебе, скажімо так, відпускають, і ти куди краще вже проходиш заїзди, хоча, знаєте, варто уточнити і те, що від того, на якому ти місці закінчиш заїзд, не те, щоб сильно щось міняється фінансово. Якщо вже почав про це розповідати, давайте й поговоримо про місцеву економічну модель чи фінансову, не знаю, як коректніше. У нас є певна нагорода за призові місця, є загальна нагорода за те, що ти взагалі прийняв участь у перегонах, і на якому місці ти не прийшов, ці нагороди не будуть відрізнятися кардинально. Також, як і знайоме нам з Форзи, є такі штуки, як множники. Якщо ти вимкнеш усякі помічники і будеш грати в максимально хардкорному режимі, то отримаєш бонус до того, що зароблятимеш. І це доволі круто, але все ж таки такі сценарії потребують куди вищих навичок водійських ігрових, і не завжди гра впорується з тим, щоб дати достатній рівень контролю тобі над автомобілем, для того, щоб ти міг от користуватися відсутністю помічників. Тут вже можна згадувати про те, що я розповідав у блоці з фізикою. Навіщо нам гроші у грі? Ну, по-перше, автомобілі. Автомобілі у грі дійсно дорогі, їхні апгрейди нехай мають не надто великий список можливих модифікацій, але вони також вартують коштів. Окрім цього, загалом поки що у грі немає чого робити, щоб це якось запам'яталось. Так, вже є дорожня карта, де обіцяють зміни, контент, додаткові локації, казино, як було в попередніх іграх, але зараз там дійсно немає чого робити, окрім того, щоб ганяти в перегони. І ці перегони поки що доволі посередні, якщо підсумувати цей весь процес. Посередня також і оптимізація, але тут історія має дві медалі. Я мав досвід гри на персональному комп'ютері, так як на кінець дозібрав свою печку, і мав досвід гри на Series S, як би це смішно не було. І тут звернімо увагу на те, що який би комп'ютер у вас не був, то швидше всього ви будете бачити стрибки частоти кадрів десь у 30 одиниць на будь-якому залізі. Буквально на будь-якому. Коли проходив бета-тест, у мене в комп'ютері стояло 3060, і я там у Full HD на середніх бачив 37 кадрів. Бувало 50, тобто нічого не зупиняло гру робити ось такий от розмах по різниці у числах кількості кадрів на секунду. Зараз же в мене дещо інша конфігурація, але по потужності подібна, це RX 5700 XT. Я бачу числа кращі і гру явно лагодили. На тій же консолі ми маємо 30 і вони стабільні. Вони реально стабільні, на мій подив. Безумовно, гра виглядає дещо гірше, ніж на персональному комп'ютері з вищими налаштуваннями графіки, але й загалом Test Drive Unlimited Solar Crown не виглядає якось так, щоб це могло потребувати таких ресурсів від вашого заліза. Ця гра виглядає максимально подібно до проекту 2011 року, і я підозрюю, що використовувався той самий рушій, просто навалили якихось апдейтів, змінили освітлення, але загалом його коріння те ж саме, тому що якщо вже поговоримо про графіку, то зверніть увагу на те, як виглядає місто. За ідеєю, це азіатське місто, воно велике, в ньому багато вуличок, в ньому багато має бути різних будівель, багато освітлення і неону. І так, це є, і вночі воно виглядає дуже навіть непогано, десь на рівні Need for Speed 2015 року, але якщо буде день, це усе пластикове, немов якісь лоди, що не погрузились, але ні, це великі пластикові коробки з зеркалами замість вікон. Ось так виглядає місто вдень. Хоча з іншого боку, якщо день починає завершуватись, і ви десь на зоні офроуду, тобто поза містом, стається захід сонця, він виглядає дійсно гарно. Тобто ніч, захід сонця – це Презентабельне зображення, а от коли ти пересуваєшся містом вдень, воно, чесно скажу, виглядає на років 10 застарілим. І коли ти бачиш при цьому свій фреймрейт, ну, не викликає це якогось захвату. Тут явно потрібно розробникам працювати і працювати. Також, зважаючи на зміни з моменту бета-тесту, це позитивна історія, але все ж таки, чи дасть можливість рушій довести його до якихось значень, що можна назвати задовільними. Взагалі, що там відбувається у грі? Якщо коротко, то це вже знайомий для нас турнір з другої частини Test Drive Unlimited. Нам дається на вибір або декілька готових персонажів, коли ми починаємо гру, або ж ми, звичайно ж, можемо створити свого болванчика. По візуальним характеристикам він буде наближений до рівня 2011 року, та все одно, в силу того, що це ММО-гра, можливість візуальної модифікації свого персонажа, взагалом візуальної унікальності для тебе як для гравця є важливим. У грі присутні два клани, свого роду ворогуючі сторони, але на даний момент з цим немає ніякого зв'язку. Те, що ти граєш, те, що ти отримуєш якісь результати, на сьогодні не створює якоїсь різниці. Так, там є певний лічильник того, хто зараз має більшу кількість умовних очків на острові, у турнірі загалом, та це ніяким чином не впливає на ваш геймплей, там, чи ціни, або ж будь-які інші моменти саме ігрові. Я повинен визнати, що мультиплеєрну сторону старих частин я не застав. Я грав ці ігри вже після того, як їхня підтримка завершилась, розбиратися з піратськими серверами я не мав бажання, і я просто отримував задоволення від банального, від перегонів у грі про перегони, від автомобілів, які там були представлені. Мені подобаються італійські автомобілі, мені подобаються деякі старі автомобілі, і вони там були. Були як простіші моделі, так і більш екстравагантні. В Solar Crown куди менше простіших моделей, там, мені здається, виключно екстравагантні. І якщо ви хочете їх розглянути, то це не найкраще місце. В Forza демонстрація вашого автомобіля, вона куди більш високої якості. Так, там не пограєшся поворотниками, але загалом повідкривати вікна і потицяти усякі кнопочки також можна. В силу того, що мається на меті комунікація між гравцями, окрім чатів, окрім якоїсь зовнішньої комунікації, у грі можна дійсно поморгати поворотниками, оця от вся історія, яка знайома автомобілістам, та я ні разу не бачив, щоб хтось це робив. Загалом я зустрів живих гравців не так і багато, і тут є свій прикол. Гра прив'язується до регіону, і умовно використовуючи один і той самий аккаунт на персональному комп'ютері та на Xbox, в силу того, що Xbox, відповідно, в мене в іншому регіоні, я отримав буквально нову гру на ПК.
Тому що ваші збереження і ваш прогрес також прив'язуються до регіону. І як результат, це радше схоже на офлайн перегони з ботами, які постійно потребують підключення до інтернету, яке ще й нестабільне, воно регулярно вилітає, і це велика проблема гри. Ти можеш тримати ту лідерську позицію в своїй гонці, але якщо гра вимкнулась, то все, втрата зв'язку і будьте ласкаві заново. І це неприємно. Якщо підсумовувати мої враження від цієї гри, я не маю на меті її рекомендувати. Це точно не той проект, що можна сказати впевнено, спробуй, тобі може сподобатись, або ж ні в якому разі сказати купи його. Це не варто купувати. Якщо у вас є бажання отримати доступ до якоїсь гри з перегонами, аркадної гри з перегонами, де є певні соціальні можливості взаємодії, грайте Forza Horizon. Там також достатньо усяких елементів взаємодії з іншими гравцями, і я не певен, що на сьогодні ось ця от саме візуальна ідентифікація тебе як гонщика, ось це от створення персонажу, ці лобі, де ти можеш ходити, воно настільки важливе. Бо на часи, коли виходили оригінальні ігри, мені здається, це було куди більш доречним. Це була зовсім інша епоха відеоігор. Сьогодні ж нам достатньо банального чату з людьми, про яких ми нічого не знаємо, але наше завдання пограти в гру. І тут така ж історія. Гра вийшла в реліз, і вона в недостатньо гарному стані, як технічному, так і візуальному. Чи можна в це грати? Так. Чи можна отримати від цього задоволення? Моментами, безумовно. Коли боти перестають бути занадто агресивними, дійсно в це можна поганяти. Там є гарні автомобілі, нехай візуально це не найкраща якість, яку можна побачити у відеоіграх, вони гарно звучать, що важливо. Там є прикольна музика, але музика та звук автомобіля не робить з перегонів хорошу гру. Головне, що повинно бути в такому проєкті, це коректна візуальна інтерпретація перегонів, тобто якісь ефекти диму, ефекти взаємодії автомобіля з покриттям, на якому ти знаходишся. Це в першу чергу фізика автомобіля. І ось ця історія, вона просто на задовільному рівні. Але в силу того, що технічний стан є радше незадовільним, в силу того, що контентне наповнення в грі на дуже низькому рівні в даний момент, зважаючи на те, що це онлайн-проект, який повинен утримувати гравців, в якому точно буде донат, і це повинно все понукати вас дати ще гривень в цю гру, я не бачу ніякої потреби в тому, щоб ви в це грали. Я спробував, мені моментами сподобалось, мені сподобалось їздити на великому автомобілі на офроудній трасі. Але знаєте, де я можу робити це краще і куди дешевше? Правильно, у п'ятому Horizon. Як результат, ми маємо доволі незадовільне продовження хорошої, дійсно хорошої серії відеоігор, яку я з задоволенням грав у свій час, навіть на Steam Deck пробував трохи поганяти, але там були нюанси, яка, здається, має якісь мінімальні шанси на успіх, але, на мою думку, там недостатній об'єм команди та фінансування, щоб зробити необхідні дії максимально швидко. І це є великою проблемою цього проекту. Якщо відео вам сподобалось, то поставте йому лайк, А на канал підпишіться також, як маєте якийсь досвід гри у Solar Crown, пишіть про це у коментарі, я з задоволенням почитаю. Та й загалом, Test Drive – це та серія, про яку можна поговорити. Тож, усіх запрошую до розмови. Я дякую вам за увагу. Якщо бажаєте підтримати мою діяльність, розвиток цього каналу, то можете зробити це за QR-кодами на екрані. Буду дуже всім вдячний, але, звичайно ж, основне це збори для госпіталю та на дрони для ГУР. Поки це все, а ми з вами зовсім скоро почуємось.